Доброго дня всім. Обіцяв сьогодні викинути відео після електрика. Е, відносно, відповідно, стрілочок е, перемикання передач, які в мене пропали, і, і вирішення цієї проблеми. Ну, тут трішки все заплутано. Я зараз розкажу, можливо, коротенько, можливо, і це час займе історію, як вони в мене з'явилися і що робили. Поїхав я сьогодні до електрика, подивився, він все почитав, каже, немає ніяких помилок, нічого не бачу. Провірив, продіагностував приборку, каже, все працює, все блимкає, все він продивився, теж стрілочки з'являються, а чому не працюють, він не знає. Каже, я за це братися не буду, бо тому що треба розібрати пів машини, і не факт, що я його знайду, ви тільки потратите кошти. Ну, кажу, так і так, заплатив триста гривень за діагностику, поїхав далі в інше С Т О міняти масло. Міняли масло, відкручували фільтр воздушний, там кришку, і у майстра випадково впав болтик в отсек мотора, і він почав його шукати. В цьому випадку зняли акумулятор, він там познімав всі фішки, блоки повідключав, все. Ну, відтоді ми знайшли цей болтик чи саморез, там не пам'ятаю, все підключили, поміняли масло. Я виїхав, заводжу автомобіль, заводжу двигун, запускаю. Вибило помилку. Перевірте систему токсичності і ще щось там на приборці жовтеньким світиться. Кажу, та такого не було до майстра. Він, та ні, я нічого, я всі фішки одягнув, все нормально, я нічого не знаю і так далі. Думаю, чорт з ними. Проїхався я, може, кілометра полтора, так провірити, не пропадає ця помилка. Автомобіль їде, а помилка не пропадає. І стрілочок ще поки що немає. Ну, ж на цьому ж самому С Т О я викликали електрика, він підключився, каже мені, у вас помилки, у вас не працює жодна свіча підігріву тосолу, і каже, і б'ються помилки. Він прибирає мені ці помилки, що по цих свічах підігріву. Я проїхався, зразу проїхався, стрілки з'явилися. От в чому був, був нюанс. Ну, кажу, що мені робити з цими свічами, ну він каже, можеш міняти їх, там треба бампер знімати, вони десь там під бампером стоять по стороні водія. Це каже, хоч міняй, хоч не міняй, каже, люди їздять і без них. Але факт тому, що стрілочки після цього з'явилися. Я за-, убрав помилки по свічах, на, е, кажу, по свічах підігріву антифрізу. І зараз їду, стрілочки є на місці.